Доброго раночку, мої любі друзі, підписники. Сьогодні в нас вже літо, 2 червня, і вже завершальний етап роботи, висаджуємо пізню капусту. Пізня капуста в нас Агресор. Ми її садимо небагато, 6 рядочків, але ж рядочки які длинненькі в нас. Там і перці, і сині. Я вам вже як посадимо, я піду покажу вам, які вже вони, на якій вони вже стадії. А зараз садовимо капусточку. Посадили 6 рядочків капусточки. Гарненька стоїть. І піду зараз покажу вам весь город. Після капусточки обіцяла вам показати все остальне. А це в нас такий перчик. Воно вже сонце світе. Перчик вже на кінець прижився, вже зеленіє, вже навіть є бутончики. Міждурядочка ще не просапана. Баклажанчики вже прижилися. Вже прижилися баклажани, вже їх і посапали і міждурядочку, і сам баклажан. Це висадили у суботу ми, ще оставалася Агресор. І щось тут було широченько, ми ще рядочок Агресора вліпили. Це вже пішли у нас помідорчики. Це рядочок Яни, це рядочок Тапера. Тапер це у нас він, ой, то рядочок мої насінневі. Бачите, скільки там воно паличок, паличок, то все сорти, сорти. Оце Яночка у нас, а оце Тапер. Оце Тапер. Гібрид, воно, дивіться, вже гарно цвіте, кругленький з носиком. А це пішли три рядки солеросом. Він ще геть не зацвів, але ж подивіться, дивіться, по дві китиці на ньому вже цвіте. Взагалі, коли цвіте солеросо, то це одне таке задоволення. Воно жовтий, він жовтий, але це ще не так. Коли він буйно цвіте, він весь стоїть жовтий в квітах. Ну, це сливочка. Це сливочка рядочок. Це гіркий перчик вже цвіте, вже навіть, дивіться, є перчики, висять перчик. Оце цвіте ось. І це в нас пішла кукурузка. Це та, що ми в стаканах висаджували другою партією. Це та, що ми насінням висівали. І це ось дивіться, вже яка у нас шикарна кукуруза, яка висаджувалася із стаканів перша партія. Вже в цей.
О, малина вже хороша, вже бутони викидає, скоро зацвіте. Картошка, дивіться, вже яка вже рядки посплітала. Вже, ну це тут рання, вона не цвіте. А тут ось далі середня, то вже цвіте, бачите, картошка. Це тут у нас теж перчик, який ми першим садили. Він вже зелененький, він вже кращий, ніж той. І квасолька, дивіться, яка. А це у нас кабачок, який змерз. А була серединка жива, ми обрізали листочки, і він вже, он, дивіться, є і кабачечки, і цвіте. Я сьогодні зірвала, вже 6 чи 7 штук зірвала. Так що відійшло, віджив те, що. Ну, тут. І ось покажу вже, який у нас баштан. Садили, я вам показувала, коли ми садили, який він був малесенький. Зараз подивіться вже, який він. Дині воно вже гарний баштан. Ну, на цьому відео закінчую. До нових зустрічей. До побачення. Миру і добра нам усім.